Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Від імені Президента України.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
І богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги свого, що він нас представився, воїна українського народу Тараса, в оселя святих оселих, у лоні Авраама, й до праведних приєднає, і нас помилує, бо він милосердний і людинолюбний.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Дорогі присутні, сьогодні не тільки в скорботі і плачуть рідні, близькі і вся громада, а також і подивіться, і плаче вся природа за нашим захисником і за всіма нашими земляками, які лежать в цій землі. Помер, на жаль, наш воїн, наш захисник, наш земляк Карпюк Тарас. Був гарним сином, чуйним, добрим. Ще багато чого хотів зробити, багато хотів сказати. Але, на жаль, обірвалося молоде життя. Завжди був готовий прийти на допомогу. Серед побратимів користувався повагою та авторитетом. Дорогі батьки, висловлюємо щирі співчуття вам, всій вашій родині, в скорботі разом з вами і вся наша громада. Нехай його душа знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Спи спокійно, Тарасе. Добра, світла пам'ять про тебе назавжди залишиться у наших серцях. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.